Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті та головними новинами. Отже, почнемо. Поговоримо про битву за Бахмут та її проміжні результати. Перші розмови про необхідність відтягувати війська почалися ще два місяці тому. Однак і зараз оборона Бахмута триває, а наші захисники контролюють щонайменше тридцять відсотків міста. Через це росіяни настільки концентруються на взятті Бахмуту, що розмивають свій наступальний потенціал, який хотіли зосередити для взяття інших населених пунктів, того ж Вугледара чи, наприклад, Авдіївки. Це ще більше віддаляє ворога від його політичної мети – вихід на адмінмежу Донецької області. Так, аргумент відступити з міста, щоб зберегти резерви для контрнаступу, по-своєму виглядав раціональним. Але гору взяла інша реальність – захищати місто, щоб ворог не міг наступати на інших напрямках. І ця тактика дала свої результати. По даним британської розвідки, втрати Росії у Бахмуті склали до тридцяти тисяч окупантів. Наскільки насправді гігантськими для росіян є втрати у тридцять тисяч багнетів, можна показати не тільки на порівнянні, що такого угруповання вистачило б для повторного наступу на Київ. Можна й інше навести. Станом на початок дві тисячі двадцять другого року сухопутні війська маленької та гордої Фінляндії налічували усього чотири тисячі кадрових військових та дев'ять тисяч резервістів. Схоже, що за час кампанії за Бахмут, яка ще далека до завершення, із системою управління окупаційними військами трапились специфічні речі. Вони неодмінно зіграють в плюс зе ес у під час майбутнього контрнаступу. Поглянемо ось на що. До повномасштабного вторгнення в Україну в елітних частинах армії Росії дисципліна теж підтримувалась кримінальними методами, які міг заохочувати навіть офіцер на посаді командира полку чи бригади, а генералітет вище просто закривав очі та покривав. Іншими словами, один і той же суб'єкт і командував, і піддавав репресіям аж до зазіхання на життя. Схоже, саме це і давало росіянам той агресивний імпульс, який рухав ними вперед до агресивних наступальних дій у перші тижні війни. Тепер же офіцери в частинах просто командують, а розстрілюють загороджувальні загони взагалі від Росгвардії. У вагнерівців просто забивають один одного кувалдами. Такого виявилось цілком достатньо, щоб і далі продовжувати піхотні штурми під Бахмутом чи іншими гарячими точками. Однак виявилось недостатньо, щоб формальну перевагу в живій силі перетворити на якісний показник, необхідний для успішного наступу на декількох напрямках. Інший аспект лежить у сфері саме оперативного мистецтва. Повномасштабне вторгнення в Україну росіяни починали, опираючись саме на батальйонно-тактичні групи. Недоліки побудови російських Бе Те Ге Ер виявились занадто критичними, тому російські генерали прагнули оперувати крупнішими з'єднаннями. Амбіції сягали рівня армійського корпусу. Але той самий грізний третій А К стерся буквально за місяць боїв під час контрнаступів на Харківщині та Херсонщині. Під час звільнення Слобожанщини наступальні частини зе ес у заодно стерли в порошок залишки першої танкової армії, в якій були лише елітні дивізії з Підмосков'я.
На такому тлі російським генералам не просто довелось забути про свої оперативні амбіції аж так, що доля того ж генерала Рустама Мурадова виявилась залежною від успішності однієї лише сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Мова тут і про те, що під час битви за Бахмут окупантам довелось піти навіть на подрібнення своїх оперативних одиниць. Замість Б Т Г Р вони перейшли на використання чогось на кшталт штурмових загонів за вагнерівським зразком. По суті, та сама Б Т Г Р, але переполовинена до двохсот багнетів, до десяти танків, до десяти бронемашин, батареїв шість стволів артилерії та дві-три ер ес зе ве. Переваги такої побудови дозволяє концентрувати ударну міць малих груп для взяття невеликих кварталів у міській забудові. Але ж недоліків більше, оскільки автономних підрозділів медичного та тилового забезпечення штурмовий загін не має, повноцінно наступати на пересіченій або навіть урбанізованій місцевості така формація не може. Позаяк артилерія вимушена бути прикутою до конкретного сектору. А тому вести контрбатарейну боротьбу проти росіян артилеристам зе ес у стало в чомусь простіше. Битва за Бахмут стане унікальною сторінкою у воєнній історії світу, і ми всі цьому свідки.